Багато людей зустрічають понеділок саме з таким обличчям, як у мене. Вот, але ж воно одразу буде змінюватися, коли ви вмикаєте М один і бачите Старт-Ап Шоу на М один. Ми полегшимо цей перший день тижня.
И мы вам в понедельник, как и во все остальные дни, улыбаемся и рассказываем всякие интересные интересности. Сани, Лавика.
Наприклад, зірки, зірки та дроні.
Например, летающая, летающая Bluetooth-колонка.
Мотоцикл, мотоцикл, причому безпілотний. <laughs>
Например, макаруны э, придумали монахини еще тринадцать столетий назад. Ага.
Є. І при цьому не забувайте про питання, на які ви відповідаєте у вікторині і отримаєте свої заслужені подарунки, а саме набір е, кави і при цьому ще й чашки. Факти про цей день. Ви повинні знати, що у тисяча сімсот дев'яносто першому році сталася така подія. Вау! Вперше художники та митці виставили на огляд свої картини у Луврі.
тысяча девятьсот семьдесят девятый год, именно в этом году рождается звезда по имени Алиша Мур, именно та самая представительница Family Portrait по имени Пинк. Многие считают, что вот эти крошечные маленькие печенюшки, макаруны, они созданы в наши дни. Но на самом деле никто не знает, что действительно эта ми- миндальная э, сладость, она еще пришла к нам из прошлой эры, а именно и созданы они были монахинями восьмого столетия до нашей эры.
Вау! І взагалі-то дуже багато легенд пов'язаних із е, цим виробом, із цими смакотеликами і е, солодощами. Але подейкують, що все ж таки дійсно ці е, дівчата <laughs> для того, щоб повністю пройти е, правила та заборони свого монастиря, так, е, вони вирішили, що треба зробити такі речі, які не будуть заборонені, тому що солодощі не можна було е, брати до себе монахиням.
Да. И Да, и вот э, монахи, м- монахини, видимо, про- проносили вот эти вот макаруны под своими большими <laughs> мантиями и платьями, крошечно несли их в свою обитель, так сказать, и наслаждались ночью, пока никто не видел. На самом деле,
Ні, насправді якраз вони зробили таку, таку річ, яку дійсно можна презентувати, що ось ми зробили якусь річ, яка не є цукерками, але при цьому також е, дуже смачне. З часом це все прижилося, і у двадцятому столітті е, кондитер П'єр де Фонтен вирішив склеювати два печеньки в одне і робити сендвіч.
троюродный брат, да,
І якраз е, робити прослойку, якщо можна так сказати, так, е, шар з джему або ж чогось солоденького.
да, и вот эту самую юбочку между печеньками называли э, «ля Кроутач». Вот. А вообще, на самом деле, сегодня э, делают их из яичных белков и особого молотого миндаля. То есть рецепт, собственно, не изменился. И двадцатого марта, ха-ха-ха, happy birthday, потому что именно тогда это было изобретено не но, <laughs> и это называется День макарун.
Традиційно зірки мріють почути питання від Лавіки для того, щоб розшифрувати стартаперський сленг. Я пропоную вам також слухати максимально уважно, тому що зараз будуть чудасі хо-хо, розвеселі.
Мгм. Что такое дрони, дамы и господа, как думаете?
Дрони.
Дрони.
Дрони, так тут вообще мне стыдно об этом говорить, ребята.
Такие штуки, штуки.
Дрони, ну...
Какие-то штуки такие <laughs> нужные, ненужные, непонятно.
Мама называет ласково Ваню Дорна.
Так звали мою соседку.
Дрони.
Дрони Ивановна.
Иди кушать, я разогрела суп.
Дрони это, это, это...
Развивайте фантазию.
Уті-путі дроні! До мене, до мене, давай швидше.
Дрони, иди, иди ко мне, дрони, дрони, дрё, дрони. На самом деле это видео, снятое с собой любимым, и снятое оно с помощью дронов.
Гарна звичка починати другу половину дня із стартап-шоу та з Nescafe три в одному. Просто зараз пропоную зробити ковток інформації про найсуперовіші хай-тек новинки.
Я хочу тебе признаться, сейчас в мире так много ай ти-технологий, летающих, левитирующих, эти дроны, которые могут и создавать фотошедевры, и делать видеосъемку, а теперь еще и динамики, которые будут летать, левитировать.
Ну, розумієш, ти не порівнюй такі речі.
Мамочки, это же просто... А! Why?
Взагалі дрони літають завдяки гвинтам, так?
Угу.
А що стосовно цих колонок, які були випущені нещодавно, їх вже можна замовити, до речі, і назва їх ОМ, ОМ Audio O M один Bluetooth Dynamic, то вони завдяки свому магнетизму, ну точніше магнітної такої історії, вони відштовхуються від спеціальної платформи і просто левітують у повітрі. Причому їх розмір так десь приблизно десять сантиметрів, і вони зависають десь так на три сантиметри над поверхнею.
Их заказывать можно будет уже практически вот до конца этого года, и стоимость их всего там сто восемьдесят, кажется, долларов.
п'ятдесят п'ять хвилин, час пішов, таймер вимкнено, і це стартап-шоу на М один. Ми почуємо далі про безпілотний мотоцикл.
Про первый чертовский фейл Джессики Симпсон.
Є, а також будемо продовжити спілкування, точніше <laughs> розпочнемо спілкування з нашими гостями у студії, із Оленою, яка буде розповідати про бібліотеки просто неба. Тобто ви прогулюєтеся у парку, вигулюєте свого песика і при цьому можете просто взяти книжку і почитати.
И обо всем об этом в три тридцать на Старт-Ап Шоу мы продолжаем.
Не пропустіть.